Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно з вами в цей час. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Фарбувала осінь всім деревам коси, утепляла трави листям кучерявим. А якими саме фарбами малює осінь, нам розкаже пісенька. Тож слухайте уважно.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
У які ж кольори розфарбувала природу осінь? Осінь – чарівна пора року, і ми продовжуємо сьогодні милуватися її красою. Вона вражає не лише палітрою кольорів листя на деревах, а й різнобарв'ям квітів, плодів, ягід. Художники відображають чарівні перетворення в живописі. Настрій картин передає колорит. Але перш ніж познайомитися з таким поняттям, як колорит, давайте пригадаємо все, що вивчали раніше про кольори. Скільки основних кольорів? І всі ми знаємо, що їх три: червоний, жовтий та синій. Вони основні, тому що з допомогою них ми отримаємо усі інші кольори, похідні. Якщо фарбу розбавляти водою або білою фарбою, ми отримаємо відтінок. Із червоного ми отримаємо рожевий, із синього – голубий, із жовтого – лимонний колір. Чим більше води або білої фарби, тим світлішим буде відтінок. Не забувайте користуватися спеціальною дощечкою для змішування фарби, палітрою. Як багато кольорів можна отримати, змішуючи інші відтінки і кольори, а також додаючи воду чи білу фарбу.
А що ж таке контраст? Контраст – це протилежність, а контрастні кольори – це протилежні кольори. Наприклад, червоний і зелений, синій і оранжевий, жовтий і фіолетовий. Ці кольори у кольоровому колі дивляться один на одного. Жовтий дивиться на фіолетовий, синій на оранжевий, червоний на зелений. Для чого ж художники вивчають контраст? Тому що вони знають один секрет. Справа в тому, що жовтий виглядає дуже яскравим і помітним на фіолетовому тлі, червоний – на зеленому, синій – на оранжевому. Тому художники, малюючи картини, дуже добре використовують контрастні кольори. Погляньте, будь ласка, і ви все зрозумієте. А що ж таке колорит? Колорит – це гармонійне поєднання кольорів у композиції. Для художника відчуття колориту – це дуже цінний дар, бо дуже важливо побачити і роздивитись усі відтінки. Розгляньте ці дві картини. Що ми можемо про них сказати? Якщо ми будемо їх аналізувати за правилами колористики, то роботу кетяги горобини виконали у теплій кольоровій гаммі, а роботу півники у холодній. Теплі кольори – це ті, які поруч із сонцем. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений. Холодні – ті, що поруч із сніжинкою. Рожевий, фіолетовий, блакитний, зелений. Ви здивуєтесь, як це зелений може бути і теплим, і холодним? Так, один єдиний колір, який може бути і теплим, і холодним, це якраз зелений. І залежить це від того, якого кольору в ньому більше. Якщо жовтого, він теплий, якщо синього, він холодний. Колорит виражає не тільки кольорову гамму, але й настрій картини. Колорит буває спокійний, радісний, сумний, темний і світлий, яскравий, стриманий, блідий. Для чого ж художники так багато вивчають кольори? Тому що вміння бачити правильний колір допомагає малювати реалістичні малюнки і картини.
Милі айстри, осінні квіти, різні всі й неповторні, ясні, і веселі, неначе діти, і привабливі, і чарівні. Тішусь я і милуюсь вами, і у серце вбираю красу. Осінь дуже багата квітками, ще багата на срібну росу, на тумани, що над рікою, і над лугами пливуть удаль. Подружились вони з вербою і несуть у собі печаль. Але в айстрах немає суму, тільки радість і кольори. Небо сіє осінню думу і задивляється синьо згори. Але айстри – осіннє диво, заворожують, щедро цвітуть, з ними радісно і щасливо, бо вони нам любов несуть. Восени розквітають чудові зірочки айстри, які милують око своїми пишними яскравими квітами з безліччю пелюсток. Сьогодні ми створимо композицію «Осінні квіточки» в теплому або холодному колориті на ваш вибір. А малювати ми будемо не пензликом, а зім'ятим аркушем паперу. Техніка малювання зім'ятим папером якнайкраще підходить для малювання пишних айстр. Візьміть листок паперу і гарненько зімніть його, надавши кулястої форми. Таких кульок краще зробити декілька. Нанесіть на кульку фарбу тих кольорів, якими будете малювати айстри. Зробіть кілька відтисків на альбомному аркуші, щоб вийшло зображення квітки. На іншу кульку нанесіть інші кольори, щоб букет вийшов більш різнобарвним. Пензликом додайте квіточкам листочків та стебельця. Букет пишних айстр в цій техніці наче справжній.